Доброго вечора. В ефірі проєкт «Прайм тайм». У студії працює Карина Костецька. Кривий Ріг став містом прихистку для багатьох українців, чиї міста та села опинились в зоні бойових дій чи в окупації. На сьогоднішній день у місті проживають більше 80 тисяч нових криворіжців, і у Кривому Розі також є чимало хабів і центрів підтримки. Одним з таких є центр «ЯМаріуполь», який відкрив свої двері ще у 2022 році. І сьогодні ми поговоримо про це у прямому ефірі Першого міського. І до нас у гості завітав Володимир Курський, керівник центру підтримки «ЯМаріуполь». Пане Володимир, я вас вітаю.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, от ви у Кривому Розі, в принципі, вже достатньо давно, як я сказала, з 22-го року. Як вас зустріло наше місто?
Ну, зазвичай в ті часи всіх, особливо маріупольців, зустрічали дуже, як то кажуть, по-родинному, відчували і розуміли, що ми пережили, яких жахіть ми натерпілися. І дуже радушний такий прийом, і ми відчули, що ми немов на одній хвилі, тому що, перш за все, ментальність у нас схожа. Ми два промислових міста і мешканці безпосередньо, можна сказати, такі однакові. Тому, ну, зустріч була для нас дуже важлива, і ми розуміли один одного. І це в подальшому вплинуло вже на наше мешкання, нашу інтеграцію в цьому місті.
Угу. А яка кількість маріупольців на зараз проживає у Кривому Розі? Ну, хоча б приблизно.
На зараз у нас мешкає 1360 маріупольців, ну це на обліку, але ж є, напевно, маріупольці, хто не став на облік, да, але ж вони також є.
Угу. Не ставав. Угу. Ну, тобто чимало мешканців міста Марії.
Ну, да, так.
А яку роль у житті центру відіграє влада міста?
Ну, як спочатку я сказав, що зустріч була дуже тепла, така родинна, і відповідно вся наша взаємопраця, спілкування, комунікація, вона також була дуже тепла, і ми відчували підтримку місцевої влади, починаючи з надання нам такого доброго приміщення для відкриття цього центру і закінчує вже нашою сумісною діяльністю по багатьом проєктам, пов'язаним з інтеграцією, адаптацією наших маріупольців. Ну, перш за все, ми дуже вдячні місцевій владі, тому що таке приміщення не кожен центр має. Я маю на увазі за площею, за розташуванням. Це дуже зручно для відвідувачів центру. Ну і взагалі ми дуже вдячні в цьому. Але це така невеличка така толіка того, що зараз є яка допомога, ну і на початку існування нашого центру таке відбувалося.
Угу.
Тобто підтримка всебічна по всім напрямкам, і медична, і гуманітарна, соціальна підтримка, підтримка в напряму освіти, культури, вона є. На початку відкриття нашого центру безпосередньо на початку відвідування був голова Ради оборони міста Олександр Вілкул і також безпосередньо керівники міської ради. Було дано таке поручення всебічно допомагати маріупольцям, і надалі ми працюємо дуже плідно, і у нас практично немає ніяких питань.
Угу. Тобто допомога в усіх питаннях, да, правильно?
На початку була така <laughs> установа, як то кажуть, і дійсно ми відчуваємо це.
Угу. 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 Так, а з якими труднощами стикалися за ці 3 роки, яку допомогу також вам надавали у вирішенні якихось таких питань?
Ну, дуже приємно відзначити, що таких особисто якихось болючих питань у нас не виникало, котрі ми не могли вирішити, тому що я вже раніше сказав, що робота була поставлена дуже добре. Але там деякі питання були, ну, ми намагалися їх якномога швидше вирішувати. Таких, що безпосередньо питань до влади, ну, у нас не було. Просто були питання, що треба там людини знайти якесь тимчасове помешкання, котре приїхали і не можуть зараз десь його знайти. Ми плідно працювали із центрами соціального захисту, є тимчасові прихистки, де ми направляли наших маріупольців, і вони тимчасово там мешкали, поки не знайшли собі в подальшому житло, роботу, таке інше. Дуже плідно працювали щодо пошуку праці для наших маріупольців, влаштування на підприємство як комунального напряму, так і промислового І ну, не тільки, тобто скрізь у нас була така співпраця і допомога. Тобто маріупольці звикли постійно працювати, і для них це дуже важливо. Тому допомога з цього питання також було. По медичним напрямкам дуже багато у нас відбувалося сумісних зустрічей з фаховими профільними спеціалістами медичного напрямку, різнопланові. Ми на той час ще проводили і щеплення, тому що це ще було таке питання. У нас безпосередньо проводились ці всі заходи, консультації ендокринологів, медичних фахівців. Тобто таке направлення також у нас відпрацьовувалось, і сказати, що якісь там були складнощі, напевно, ні. Ну, щось маленьке таке точково було, ну, дякуємо, що є така можливість звернутися до місцевої влади і отримати, ну, можна сказати, всебічну допомогу.
Вирішити питання, так?
Так.
Угу. А от розкажіть, будь ласка, про ваші заходи. Центр «ЯМаріуполь» проводить дуже багато заходів і для дорослих, і для дітей. От трохи про останні, можливо, розкажіть, які були.
Ну, взагалі-то на початку створення проєкту «ЯМаріуполь» за ініціативою міського голови Маріуполя Вадима Бойченка було сформовано практично всі напрямки діяльності, котрі були в нашому місті. І починаючи з, як вже трошки раніше сказав, це і медична, психологічна, гуманітарна, освітня, культурна допомога, вона і була, і є, і безпосередньо всі ці напрями у нас відпрацьовувалися. Тобто є у нас окремі фахівці, котрі займаються цими питаннями, і ми на основі цього формуємо план наших дій на наступний період, на подальший період, і згідно цього плану ми проводимо всебічні заходи. Тобто заходів у нас безліч. А якщо казати з початку відкриття центру, це була більш сконцентрована увага на питаннях психологічного, гуманітарного напрямку, тому що маріупольці потребували і харчові набори, і певні речі для мешкання, для помешкання. І, звісно, психологічна допомога була дуже потрібна, тому що той пригнічений стан, те відчуття, що ми пережили, це для нас дуже важко, і психологічна допомога була нам в нагоді. А трошки далі, вже коли ми тут, як то кажуть, інтегрувалися, потреби трошки змінилися. Змінилися вони більш в освітньому напряму, тому що дітки потребують додаткових якихось вправ, додаткового якогось навчання, щоб покращити свої знання, тому що певний час не було такої можливості постійно займатися. Тут ми дуже плідно співпрацюємо з департаментом освіти Криворіжжя, ряд сумісних таких цікавих проєктів. Саме безпосередньо ініціювали проведення проєктів щодо підготовки дітей до школи. У нас зараз по всім центрам існує 4 таких масштабних проєкти, котрі займаються навчанням як дітей, так і середнього віку, так і дорослих. Академія майбутніх першокласників. Тобто ми підготовуємо діточок уже до перших кроків до школи. Проєкт «Відкриваючи Україну» направлений на людей більш старшого віку. Там є 4 напрямки, котрі займаються наші маріупольці, починає від національно-патріотичного виховання, закінчує різними напрямками, пов'язаними з символами нації, тобто прапор, герб. Ми вивчаємо історію міста, в котрому ми мешкаємо. Для нас це дуже важливо, тому що ми повинні знати про історію міста, в котрому ми знаходимося. Я маю на увазі, це різні міста. У нас взагалі 21 центр по всій країні, тобто поступово це вивчаємо. Для нас це дуже теж таке цікаво. І напередодні початку березня ми відкрили новий освітній проєкт, назва його «Університет активного довголіття». Там є 4 факультети для людей поважного віку. Вони навчаються і комп'ютерної грамотності, навчаються і питанням фінансування, також покращують українську мову, покращують здоровий засіб життя, ментальне здоров'я. Тобто працюємо дуже плідно, тому що трошки змінюються попити, запити. Ми під це налаштовуємося, підлаштовуємося, робимо так, щоб якномога більше маріупольців охопити цими напрямами. До речі, також ми співпрацюємо і звертаємося для всіх мешканців, хто є тимчасово переміщеними особами, щоб до нас зверталися. Ми також можемо надавати послуги, про котрі я розповів, і цим мешканцям.
Також, наскільки мені відомо, працівники центру «Я Маріуполь» займалися дуже так активно волонтерською діяльністю, окопні свічки виробили і так далі. От розкажіть трохи про це.
Для нас важливо бути корисним в тому місті і бути корисними для суспільства, де ми мешкаємо, де ми знаходимося. Наразі дуже важливий напрямок – це допомога ЗСУ. Ми дуже багато в цьому напряму працюємо. В кожних центрах «Я Маріуполь» по всій країні є такі Напрям допомога ЗСУ. Це не тільки збір якихось речей, якихось допомоги, а це ми безпосередньо самі займаємося виготовленням сіток. До речі, у нас в центрі за 4 місяці, за 5 місяців ми виготовили понад 50 сіток. Тобто ми в місяць виготовляємо дуже багато. Ми дякуємо місцевим, котрі також долучаються, приходять до нас в центр.
Так, чимало.
У нас там є певне обладнання, котре прискорює виготовлення цих сіток. Тому також працюємо в цьому напрямку. Ну, звісно, це і збір речей, виготовлення окопних свічок, ну, все, чим ми можемо бути корисними, ми все це робимо, ну, тому що це важливо. Для того, щоб якомога скоріше наближати перемогу і допомагати нашим хлопцям.
Так, наближення перемоги – це дуже важливо, зараз пріоритетна задача, я думаю, для кожного українця. Ну що ж, пане Володимир, на цій ноті будемо завершувати наш ефір. Я вам дуже дякую за інтерв'ю. Будемо сподіватися, що найочікуваніша перемога буде зовсім скоро.
Дякуємо, сподіваємося, все так буде.
Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм тайм» на Першому міському. У нас у гостях був Володимир Курський, керівник Центру підтримки «Я Маріуполь». І наприкінці я пропоную переглянути сюжет, який відзняли наші кореспонденти.
За 3 роки повномасштабної війни Кривий Ріг став місцем прихистку для без перебільшення десятків тисяч українців, чиї оселі опинились в зоні бойових дій або під російською окупацією. Загалом нині нових криворіжців у місті з числа ВПО більше 80 тисяч осіб. На початку серпня 2022-го свої двері відкрив центр «ЯМаріуполь». Він став 11-тим за ліком центром, який відкрили в Україні. За попередніми підрахунками, більше 200 тисяч маріупольців проживають в різних регіонах, тож потреба в таких центрах є суттєва. Маріуполь зруйнований окупантами на 70%. Тож, аби допомогти жителям, напрацювали 5 основних кроків, серед яких були евакуація людей та згодом вже створення спеціалізованих хабів по всій країні.
Третій крок зараз ми напрацюємо у вересні. Ми створимо тут на базі центрів, будуть професіональні фахівці, з'являться, які будуть займатися працевлаштуванням, перенавчанням або навчанням. Четвертий крок – це сформування концепції по житлу. І п'ятий такий дуже важливий елемент – це повернення до Маріуполя, тобто повернення до того звичайного життя, яке ми бачили до цієї війни.
Березень 2023-го на базі дитячої бібліотеки номер 15 для переселенців з Бахмута свою роботу розпочав центр «Кривий Ріг з Бахмутом у серці». Тут нові мешканці нашого міста з числа ВПО можуть скористатися комп'ютерами, отримати консультації, оформити заявки на отримання грошової допомоги тощо.
Передусім я висловлюю вдячність місцевим органам влади міста Кривого Рогу Олександру Юрійовичу, Юрію Григоровичу за підтримку, розуміння та дуже тепле ставлення до переселенців з Бахмута. Їх в нас більше 1,5 тисяч, з яких більше 250 – це діти. Ми маємо 8 центрів підтримки в різних містах. Я відповідально заявляю, що кращий морально-психологічний клімат, тепло, затишок, комфорт тут, у Кривому Розі. Щира вам подяка.
До повномасштабного вторгнення російських військ на території Бахмутського району Донецької області проживали 220 тисяч людей. В нових містах, де живуть бахмутці, відкривають центри підтримки. Центр підтримки мешканців Бахмутського району в Кривому Розі розмістився на другому поверсі бібліотеки номер 11 в Саксаганському районі. Робота нового центру спрямована на вирішення питань соціального захисту, а саме сприяння зайнятості переселенців з Бахмуту та району, забезпечення їх житлом, надання всебічної правової, медичної, психосоціальної та гуманітарної допомоги.
Це координаційний штаб Бахмутського району. Це вже п'ятий такий саме районної військової адміністрації. У всіх громад також є свої штаби по всій території України. Тобто, якщо за нас, саме за район, це вже п'ятий по території України. Це Вінниця, Київ, Дніпро, Хмельницький і сьогодні Кривий Ріг.
В червні 2024-го на базі дитячої бібліотеки номер 9 в Металургійному районі свої двері відкрив новий хаб підтримки «Авдіївка». Це осередок допомоги тим вихідцям з Авдіївки, хто знайшов прихисток у Кривому Розі. У центрі надають послуги, починаючи від розважальних та психологічних та закінчуючи гуманітарними. Нині в межах нашого міста мешкає більше півтисячі авдіївців.
Зараз у цей скрутний час створення хабів дуже важливо. Люди приїхали до нового міста, і щоб якось їм допомогти заснуватися, адаптуватися к новим умовам. Працюємо заради людей. І якщо, ну, дуже б хотіла, щоб відвідувачів було багато, будемо організовувати якісь заходи. Ми тісно співпрацюємо з правом на захист. Ну, їхній представник буде надавати психологічну підтримку та юридичну, якщо це буде потрібно.
Рада оборони міста та влада Кривого Рогу роблять все можливе, аби новоприбулі криворіжці з числа ВПО почували себе максимально комфортно та зручно в нових для себе умовах.
Ми впевнені, що перемога буде за нами. Ми впевнені, що ви зможете повернутися додому, дай Бог, що треба буде відстраювати Авдіївку. Але поки ситуація така, як вона є, ми намагаємося зробити все, щоб допомогти пережити вам ці складні часи.
Для надання посильної допомоги новим криворіжцям Рада оборони міста та влада Кривого Рогу активно залучає як можливості місцевого бюджету, так і активно співпрацює із міжнародними благодійними організаціями.